Всім привіт, шановне товариство! Ми сьогодні будемо дегустувати віскі з найстарішої дистилерії острова Айла, Bowmore, звичайно, як ви бачите на столі. Сьогодні знову таки буде такий собі live-огляд. Я хочу максимально записати свої емоції від дегустації, від вражень від цього прекрасного віскі Bowmore одинадцять років. Ну і затронемо, звичайно ж, про саму дистилерію. Як традиційно, ми поговоримо про історію цієї дистилерії, ми поговоримо про технічні особливості виробництва віскі Bowmore і також чому жителі містечка Bowmore дуже вдячні цій дистилерії. Тож, товариство, наливайте собі щось смачного, чай, каву, можливо, щось міцного, якщо ви не на роботі. Ну і я починаю. Власне кажучи, Bowmore, бачите, тут і на упаковці, і на самій пляшці завжди можна знайти таку дату, такий рік, як тисяча сімсот сімдесят дев'ятий. Да, дійсно, з цього року починається офіційна робота дистилерії Bowmore. Її заснував Девід Сімпсон. Сімпсон, <laughs> до речі, не будете, не? Або запам'ятайте дуже добре з, з відомим мультиком. А, і вони, якби, деякий час навіть вони тягались за те, що вони перша дистилерія а, взагалі в Шотландії, а не тільки на Айлі. Але тут Glenturret, вони знайшли документи, що вони виробляли віск, ця, віскі, ця дистилерія ще раніше. Деякі приписують, що Bowmore почав, почав функціонувати ще в рік заснування самого цього містечка Bowmore в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Але Glenturret все-таки знайшли там дані про тисяча сімсот шістдесят третій рік, що вони там вже дистилювали щось. Тому битва за Glenturret, але, але Bowmore точно найстаріша на Айлі. І знаєте, що із цікавого? От на Айлі у нас є там дев'ять дистилерій, так, всі поважні, всіх дуже, всі дуже люблять і всіх дуже впізнають у світі, не тільки на Айлі. Але є свої фаворити навіть там. Найбільш продаваємий віскі, до речі, на Айлі, як, як ви думаєте, який? Якщо знаєте, напишіть в коментарях, буде дуже приємно. А там взагалі Laphroaig. Окей, витримав паузу невеличку, думаю, скажу, поки друкували та, цю, цю назву. Але за друге місце, друге, третє, завжди е, тут іде боротьба така вже з року в рік між Ардбег і між Bowmore. І от в двадцять першому році Bowmore вже став на другому місці, до речі, після Laphroaig по популярності на самій Айлі. А це про щось таке каже. А, ось, товариство, там, як, як правило, бачите, дистилерії вже дуже багато років, да, вона працювала там, ну, звичайно, якісь перерви були, були взлети падіння, як у багатьох дистилерій, яким вже там двісті плюс років. Її перекупали, звичайно ж, нема там сімейної історії, да, тому що Bowmore дистилерія переходила з роки, з руки в руки, і це нормально, в принципі. А на сьогоднішній день вона є власністю японської компанії Beam Suntory. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, здається, році, так, в дев'яносто третьому році Suntory тоді викупила тридцять п'ять відсотків акцій, тоді ще Bowmore Morrison.
Морісон Bowmore, пробачте, там отак, якщо правильно казати. От, і вже через декілька років, в дев'яносто, дев'яносто, там, через рік, в дев'яносто четвертому році, вона стала вже повністю власністю, Bowmore стала власністю Suntory. Там, до речі, із, із такого, із цікавого, що там не тільки Bowmore в цей пакет входить, а там іще Auchentoshan, відомий також з Лоуленду, Glen Garioch, ну і Jim Beam, звичайно, тепер Beam Suntory, також це все один єдиний великий концерн, великий бізнес. Так що у нас за якість Bowmore відповідають зараз японці. Ну, як би там не було, в принципі, і на Laphroaig така та ж сама історія. Що із цікавого, до речі, із, знаєте, що небагато дистилерій можуть собі на сьогоднішній день взагалі дозволити а, солодіння, да? Тому що а, зараз є великі заводи по виробництву солода, і, в принципі, всіх воно задовольняє, все окей, тому що це важка робота, це енергозатратна робота, тому всі переходять на таку комерційну історію. Але Bowmore один із небагатьох заводів, до речі, їх на Айлі аж три, Laphroaig, знову ж таки, Kilchoman і Bowmore третій – це ті дистилерії, які хоч якимось відсотком покривають свої потреби у солоді. Тут також до сих пір на Bowmore, я так плавно перейшов до технологій, да, на Bowmore до сих пір працює підлогова, це підлогова солодільня, да, не підлогова, як це правильно сказати, напольне соложення. Ну, пробачте мене, я думаю, ви мене зрозуміли. Тобто це традиційна історія, традиційний метод а, створення солоду. І вони, до речі, вони закривають свої потреби десь на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто не також і, і мало. Да? І в них така є фішка, що вони а, виробляють у себе там якийсь об'єм солоду, до речі, пі пі ем там десь тридцять-тридцять п'ять пі пі ем, тобто такий не дуже е, задимлений, якщо порівняти з монстрами Айли. Тому це такий більш делікатна історія з Айли, якщо можна так назвати, якщо порівняти з айловськими монстрами. Так? І вони закупають такий же самий солод, і завжди вони роблять таку штуку. Не знаю, чому до сих пір бізнесмени не додумались зробити якісь Айла Барлі там, або щось, ну, Барлі, окей, щось, якийсь local Barley, або якусь таку реліз, який, ну, як от в Бенріах зробили Malting Season, це то, що вони там солодять, да, тобто їх, з їх солод зроблено за overprice, як ви розумієте. <clears throat> Вони такого не роблять на Bowmore, вони завжди змішують солод, який роблять у себе, і той, який закупають, в пропорції там дві тонни свого, шість тонн того, що закупили. Все змішується, далі затирається, сусло, дріжджі, ну і по технології пішло. Що із цікавого ще, вони також, знаєте, у них є ця якби традиційність у виробництві. Про що я кажу? Здебільшого такі виробники вже масові, так, хоча це не супер великий виробник відносно, але для Айли це, це великий достатньо, там два мільйони Більше двох мільйонів літрів вони чистого спирту виготовляють на рік. Традиційність в тому, що вони до сих пір користуються шістьма бродильними чанами з орегонської сосни. Вони знову таки вірять в силу дерева, не в цю нержавейку, як багато хто, тому що і простіше мити, там простіше з нею працювати, а тут дерево треба якось обробляти після кожного затору, після кожної ферментації. Вони на це йдуть, причому навіть є такий момент, що вони в дев'яностих роках замінили на дерево, убрали для ферментаційні чани, але потім вони зрозуміли, що віскі якийсь виходить не такий, і знову повернулись до дерева. До речі, в двадцять третьому році, здається, вони додали ще сьомий чан, ферментаційний чан з орегонської сосни для того, щоб збільшити час ферментації з шістдесяти двох годин на сімдесят дві години. До речі, схожа історія на Лафройг, там також вони зараз збільшують час ферментації. Чому? Знову повторюсь, час ферментації нам дозволяє зробити більш фруктовий, більш насичений різними ароматичними сполуками спирт, який потім дасть свої там плоди, вже витримуючись в бочках, дасть якусь свою ароматику, він буде більш щільний, більш, більш тільний, більш фруктовий і більш ароматний. Тому вони йдуть на такі кроки, і бачите, дуже приємно, що вони піклуються за, за свій продукт в майбутньому в тому числі. У них працює на Bowmore зараз дві пари перегонних кубів, вони класичної форми, там ніяких нюансів немає. Єдине, що я помітив, це те, що шиї на Bowmore цих кубів, особливо spirit still ів, вони дуже такі тонкі, досить високі, причому при тому, досить не, не широкі в своєму об'ємі, в своєму діаметрі. Я думаю, що це зроблено для того, щоб все-таки зробити спирти Bowmore більш легкими. Тобто вони такі не класична айла, да? Ну, я, якщо можна так сказати, так, вони роблять ставку саме на поєднання цієї димності плюс а, якоїсь ніжності. Це такий дуже, а, дуже делікатний а, айлівський спирт, дуже делікатний айлівський віскі, можна так про Bowmore зараз сказати. Ну, мені так здається, і, в принципі, технологічна схема, технологічна, як вони роблять його, також мені на це, на це нагадує. Також із цікавого, що коли відрізають ці хвост, хвост, ну, відбирають серце купажу, то вони сильно не залазять там хвости, як як роблять це багато айловських ем, дистилерій, тому що в хвостах саме ця димність зберігається. Вони туди не лізуть, вони відсікають на шістдесят одному, здається, відсотки алкоголю, тобто деякі там п'ятдесят вісім навіть лізуть, щоб зацепити більше димності, то ці навпаки, вони відсікають оцю димність, оцю брутальність і роблять такий делікатний, да, стиль віскі, а, знову таки, якщо порівнювати з айлівськими е, видами віскі. Також на Bowmore є справжня гордість цієї distillery – це найстаріший warehouse склад, тобто де зберігається віскі до сих пір, де цей склад функціонує, це склад номер один, тому що Bowmore, ми ще ж казав, що це найстаріша distillery на Айлі, і от цей склад, який з тих часів ще до сих пір працює, і це таке, навіть у них є окрема, знаєте, акцент на цьому. Я от раніше не звертав уваги, поки там, знаєте, я знав цю історію про склад, але раніше не звертав уваги, що у них навіть на упаковці, на, ну, подарунковій тубі навіть про це навіть є інформація. Тут і про Девіда Сімпсона є, що це засновник distillery, тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік. Дуже приємні такі от, такі, знаєте, відсилки до, до їх історичних моментів. Дуже класно, мені це подобається. Щодо Bowmore ще хочу сказати, чому е, жителі містечка Bowmore, де розміщена distillery, е, дуже поважають цю distillery. Крім того, що вона дає просто тупо робочі місця, ми розуміємо, що багато distillery це є просто е, єдиний завод, навколо якого взагалі будується вся інфраструктура в містечку, в селищі або там якомусь або місті. Так? То Bowmore тут, крім того, що робочі місця, це те, що в Bowmore в містечку є єдиний на Айлі міський басейн. Міський басейн, басейн, який, вода якого підігрівається водою, яка йде з distillery Bowmore. Він знаходиться біля Bowmore, там в п'ятдесяти метрах приблизно. От, і та вода, яка використовується для е, охолодження е, парів спирту, ну то, що використовується та, при distillery, вона йде на якраз таки на підігрів води в міському басейні Bowmore. Тому жителі досить, досить з повагою відносяться ще до цього. Так, я думаю, слід сказати ще про, про витримку. На Bowmore використовують здебільшого там вісімдесят відсотків близько того всіх парку бочок це бурбонові бочки. І віскі Bowmore використовують для витримки бочки там першого, другого наповнення. Тобто такі юзають, не заюзують бочки до, до, до дирок, а всього, всього-навсього двадцять відсотків це вже хересна історія. І також витримка Bowmore в хересі також присутня, все, все нормально. У Bowmore є дуже така, я б не скажу, що це дуже обширна лінійка. В, в, основна лінійка Bowmore представлена дванадцятирічним зразком, от це що у мене на столі є п'ятнашка, є вісімнашка, є двадцять п'ять років, це їх основна базова лінійка. Але є там ще лінійка Travel Retail, є, звичайно ж, там якісь колаборації, до речі, дуже цікаво, у них з Aston Martin колаборація відбулася. От у двадцять третьому році вийшов вже третій зразок Aston Martin Bowmore, там вже йде витримка в бурбоні ж, як у них це заведено, да? Є також витримка там хересна, там купаж і хересної витримки також. Тому це цікаво, можна спробувати. До речі, я по Bowmore планую зробити дегустацію Візьмемо всю лінійку, яка є офіційна, плюс там візьмемо пляшечку Bowmore Aston Martin десятирічної, хочеться також його спробувати. Так що анонс закину пізніше, побачите в телеграм-каналі, там я все напишу, як треба. Товариство, я думаю, слід перейти до дегустації релізу Bowmore дванадцять років, я поки собі налью. От, хай він трішечки продихає, я вже дегустував, як бачите, я завжди, от, знаєте, послухав розумних людей. Раніше, колись ще, коли починав тільки робити свої огляди, то от прям відкривав пляшку, прям нову, ну, якщо ми кажемо за солодовий віскі, якоюсь витримкою, на камеру, і от дегустував. І от кожен раз якісь емоції у мене були, чесно кажучи, різні з цією пляшкою. Не кожен раз мені подобалось, подобалось віскі, хоча раніше мені здавалося, що це класний продукт. Підказали добрі, гарні і розумні люди то про те, що треба дегустувати віскі все-таки не таким чином, а все-таки краще от там з другого разу, з третього разу. І тільки після третього тестінгу роби якісь висновки. І от, в принципі, я взяв собі це правило, і зараз от я там роблю два-три тестінги просто от без камери, без нічого, щоб зрозуміти, що це за продукт. Особливо, якщо коли це стосується солодового витриманого віскі, та й невитриманого, в принципі, в тому числі солодового. От, то от також я з Bowmore посидів, якісь свої первинні враження в мене вже були, але от, а зараз уже так більш, якби, більш уже сконцентровано хочу це зробити на камеру. От, у нас Bowmore дванадцять років, у нас а, комерційна міцність сорок відсотків алкоголю, віскі, звичайно, проходив фільтрацію, звичайно, його підкрашило, тому що колір такий, ну, досить-досить насичений. У нас витримка була в бочках з-під бурбону перше, друге наповнення. дванадцять років мінімальний вік спиртів в цьому купажі. Для тих, хто дивиться мене нещодавно, в солодовий віскі це також купаж, але з солодових спиртів, які зроблені на одній distillery. Односолодовий, я дуже прошу, не прикладають, звичайно ж, односолодовий, все таке, single malt я маю на увазі. От, але це правильніше буде переклад як а, солодовий віскі з однієї distillery. Це отак правильно. Тому тут в купажі солодові спирти в distillery Bowmore віком від дванадцяти років. Витримка бурбон, перше, друге наповнення. Тому ось так. Ну, віскі у нас такий досить водянистий. Тут видно лінії розриву. Такі, знаєте, немає цих от а, ніжки віскі або сльози, ще віскі називають в келиху. Тут такого немає сильно дуже, але, але в принципі, ну, рваний край, але в принципі є такі досить жирні тільні, е, тільні сльозки. В принципі, солодове віскі м, дає про себе знати. Ось, а пробуємо на ароматику Bowmore дванадцять років.
Дуже приємненько. Першу скрипу з... грає тут а, саме дим. Я не скажу, що це якийсь торф або ще щось таке. Це саме димна історія. Причому потім зразу підключається фруктова складова, плодова така, це щось. Це, от, знаєте, запечені яблуки на кострищі. Якщо ви таке робили, це воно дуже схоже на це. Тут також є сухофрукти, тут є, тут є, да, це печене яблуко з медом навіть. Тут є ванільна складова, вона пробивається, бурбонові бочки спрацювали дуже непогано. Ой, ну це, знаєте, таке дуже тендітне, ніжне поєднання, оце от диму і плодовості, і воно дуже кайфове, дуже мені подобається. Абсолютно ніякої спиртуозності немає. В принципі, звідки її взятись, тут сорок відсотків алкоголю, тут дванадцять років витримки, тому абсолютно все в балансі, все дуже приємно, ніякої колкості немає. Не треба навіть там рота відкривати, щоб не було удару. Тут його, в принципі, немає цього спиртового удару, тут є тільки оцей димок і печене яблучко. Ой, дуже приємно. Так, пробуємо на смак Bowmore дванадцять років. Середньої тільності віскі. Він солодко-кисленький. Це знову таки продовжується тема цього запеченого кострища яблука. Це карамельність з'являється, є медовість якась от на посмак, от ретроназально зараз відчувається димок, медок, мед, <laughs> димок, медок, <laughs> димок, мед і а, фруктова складова. Дуже приємний віскі, ну дуже приємний. Перші рази мені не подобався не, не так, як зараз. Оце правильне правило, що треба робити висновки там з третього і навіть пізніше разів дегустації. Тому, спробувавши віскі один раз, висновок робити про цей зразок точно не треба. Після смаку у Bowmore дванадцять середньої тривалості, не скажу, що він довгий, трошки затримується димність, як правило, вона у всіх так працює. Тут також не виключення. Тому, да, залишається димка і легка фрукт, фрукт, така фруктова нотка. Все. Середньої тривалості посмак, який хочеться продовжити, зробивши ще один ковток. Bowmore затягує. Приємний питкий віскі, реально. Товариство, дякую, що були зі мною до кінця в цьому лайф-огляді. Знову таки, хочеться записувати свої емоції отак, як воно є. Я думаю, це виходить. Ми плануємо дегустацію в рамках клубу «Перший драм віскі Bowmore». Візьмемо лінійку, спробуємо, скуштуємо, зробимо свої висновки. Подивимось, як працює бочка з роками з цим віскі, як працюють хересні бочки в, з спиртами Bowmore. Все це буде на дегустації. Анонс в телеграмі прикріплю. Побачите, буду радий зустрітися з вами на цьому, на цьому вечорі. А так, взагалі, про, про Bowmore, а, дуже приємно, що, знаєте, віскі з історією, яке набирає обертів, в якому вони не зраджують своїм традиціям. Я про чани, я про те, що вони їх навіть знову повернули, тому що побачили, що якийсь спирт не такий був в дев'яностих роках. І це дуже приємно, коли ми кажемо про дистилерію, яка є частиною величезної компанії, там, де про гроші в першу чергу, то тут, бачите, все-таки зберіглася оця, оця історія, цей баланс між тим, що треба і заробляти, і треба ж робити нормальний продукт. А про це нам каже, що про те, що повернули до традиційності, збільшують час ферментації, а це ж, розумієте, це гроші, все, а це заради того, щоб робити класніший продукт, ніж він є, ніж він був, скажімо так. Це дуже приємна тенденція взагалі по віскі, по скотчам особливо. Я вже не перший раз бачу, коли там зменшують об'єми виробництва, збільшують час ферментації, щось там вигадують з кубами. Приємно. Реально це дуже класно, і е, я надіюсь, що е, віскі бум, якщо він є, він, напевно, зараз, е, він буде не тільки об'ємом брати, але й ще й якістю. Зараз ми бачимо такі, такі моменти. Є, звичайно, нюанси, там, з'явлення нас, релізів всяких багатів в кожній distillery, але це такий момент уже, да? Переживемо. В принципі, наси також бувають непогані. Я куштував і, в принципі, ніколи б не сказав, що це не нас, особливо від ботлеру, якщо брати, там взагалі ідеально. От, тому таке. Bowmore distillery бути, distillery Bowmore дванадцять років. Смачна штука. Розумію, чому на Айлі набирає обертів цей віскі, тому що іноді серед оцих от брутальності і дивності хочеться щось більш тендітного, більш витонченого, і Bowmore це тобі подарує точно. Тому що тут є оця дивність, і вона подобається багатьом людям. Я бачу по дегустаціям своїм також. Ну, от. Але вона така причесана, знаєте, така тендітна, елегантна, і е, з таким віскі хочеться вже посидіти, е, не можна насолодитись, отак от потягнувши, потягнувши цей драмчик е, ввечері, і він тобі точно сподобається. Причому цей віскі це хоч дим більше на зиму, там, на холодно, а тут якби сорок відсотків, такий легкий дим, як не легкий, він, я б сказав би, він збалансований, тендітний, напевно, так би сказав. Дим, він тут, його відчутно дуже сильно, але, але все одно він не, не, не панчевий, як у інших монстрів Айли. А з ним можна зараз от і коли тепло, але ти любиш димну історію. От, напевно, Bowmore дванадцять підійде сюди як можна краще. Товариство, підписуйтесь на канал Роман про віскі, пишіть коментарі, дуже приємно завжди почитати. Ставте лайки, це допомагає просувати україномовний контент, дегустації, культуру віскі у нас серед прекрасних людей. А за вас, як завжди, смачних вам драмів і до зустрічі. Па-па!